Лід-магніт – це безкоштовна та цінна пропозиція, яку ви даєте потенційним клієнтам в обмін на їхні контактні дані. Це може бути імейл, телефон або підписка. Це один із ключових елементів маркетингової стратегії для залучення саме теплих лідів, тобто людей, які вже зацікавлені у вашому продукті або послузі. Чому ж лід-магніти вони такі ефективні? Тому що залучають нових клієнтів і дають можливість зібрати базу контактів для подальшої комунікації. Вони демонструють вашу експертність, і тут ви можете розкритися як експерт і прогріти людину до себе і до свого власного бренду. І коли люди бачать вашу цінність і професійність, вони до вас ще більше прогріваються і залишаються з вами. Ці ліди також підвищують довіру. Ви даєте щось корисне безкоштовно і таким чином створюєте позитивне враження про свій власний бренд. Зараз ми крок за кроком створимо таку лід-магнітну воронку, ціллю якої буде саме збирання лідів і збільшення вашої цільової аудиторії. Коли ви будете в ManyChat, вам потрібно зайти в автоматизації і натиснути «Нова автоматизація». Після цього вже знайоме вам меню відкрилося, і тут нам потрібно налаштувати тригер спочатку, але ми зараз з вами збудуємо повністю кроки, які буде виконувати і отримувати ваш клієнт, а до тригеру ми вернемось трошки пізніше. Після того, як людина напише вам повідомлення і буде налаштований тригер, людина буде перевірятися на те, чи є вона підписником вашого аккаунту, чи ні. Тобто ми маємо системі дати таке завдання – перевірити на наявність підписки. Для цього вам потрібно обрати з меню саме Condition. Якщо у вас буде іншою мовою, якщо ви перекладете сторінку українською, наприклад, це буде умова. Це і буде та умова, яка має бути виконана. Тобто людина має бути спочатку підписана на ваш Instagram-аккаунт, і потім тільки вона може отримати ваш лід-магніт. Далі натискаємо знову Condition або умова. Далі шукаємо системні поля, System Fields, натискаємо Instagram і шукаємо, що follows your Instagram account, тобто це умова має бути виконана, що людина слідкує за вашим Instagram-аккаунтом. Натискаємо. Як бачимо, умова створена, і від цієї умови є дві гілки – зелена і червона. По зеленій гілці будуть іти ті люди, які вже є вашими підписниками. Тобто, якщо людина, система перевірила і людина вже є вашим підписником, ви одразу можете їй надсилати той лід-магніт, який ви їй приготували. Для того ми відкриваємо знову Instagram З попереднього уроку ви вже знаєте, що додавання ось таких блоків можливо також через плюсик. Натискаємо плюсик, Instagram і ось такий окремий блок, який ми можемо з'єднувати. Ви також можете легко їх копіювати або видаляти. І налаштовуємо повідомлення, повідомлення для підписника, який хоче отримати ваш лід-магніт. Для цього я раджу вам не перегружати тут текстом, можливо, тут коротко розповісти, що саме людину чекає в цьому гайді або в цьому безкоштовному уроці, який ви пропонуєте отримати. І обов'язково напишіть знизу ось такий заклик до дії, тобто натисніть на кнопку нижче, щоб отримати той, той, той чи інший подарунок. І давайте налаштуємо з вами саме кнопку. Натискаємо «Додати кнопку». Ми маємо задати ім'я цієї кнопки, наприклад, забрати подарунок, або забрати урок, або будь-що те, що буде зрозуміло вам і вашим підписникам. І тут ми можемо додати посилання, за яким людина, натиснувши на кнопку, перейде, щоб забрати ваш подарунок. Це може бути посилання на якийсь файл, Google документ, або це може бути відео, будь- будь-що те, що ви приготували. Для цього натискаємо Open Website, тобто додаємо якесь певне посилання. І вставляємо, я просто для прикладу будь-яке посилання сюди роблю, а ви робите саме те, яке стосується вашого лід-магніту. Далі натискаємо ОК. На цьому етапі людина, яка вже є підписником, вона може забрати ваш подарунок. Далі я раджу вам налаштовувати теги. Люди, які перейшли за кнопкою і забрали ваш подарунок або ваш лід-магніт, вони мають бути помічені для вас, для того, щоб їх сегментувати далі у контактах, і ви могли розуміти, що ця людина вже побачила, наприклад, ваш цей безкоштовний урок. Натискаємо саме ось цю жовтеньку кнопку, яка веде після кнопки, не ось цей Next Step, тобто це буде вже наступний крок, а нам потрібно саме позначити людину, що вона тиснула на забрати подарунок, тобто людина вже передивилася наш урок. Далі додаємо дію, і якщо у вас натискаємо знову Action, тобто дія, додати тег, і тут в мене вже є в списку певні теги, в тому числі забрав подарунок. У вас тут буде поки що пусто, якщо ви це робите вперше, тоді вам потрібно просто натиснути плюсик, щоб додати тег. В довільному порядку ви його тут описуєте, пишете, що саме так, щоб вам було зрозуміло, що саме ця людина отримала, як ви хочете її позначити, і тоді створите цей тег. І в подальшому ви його зможете також вибирати вже із списку існуючих тегів. Я оберу із списку існуючих, забрав подарунок, І як бачимо, ось наша дія налаштована, і я вже буду знати, що ця людина забрала мій подарунок. Далі налаштуємо гілку, яка буде вести людину, яка не є вашим підписником, і спонукати цю людину підписатися. Для цього нам потрібно від червоної, від гілки умова зробити червону гілочку, створити повідомлення Instagram і сюди зробити таке саме повідомлення, що було зверху. Ось вони мають бути продубльовані. Це можливо зробити і таким же чином, як копіювання, дублікат. Так, ми можемо зробити дублікат, щоб заново це не писати, це я видалю. Я просто зробила дублікат і потім поєдную із червоною гілкою. Але так як людина ця не підписана, ми не хочемо одразу цій людині віддавати наш подарунок, а хочемо її спонукати підписатися. Тому вам потрібно зайти в кнопку і видалити ось те посилання, яке веде до того, щоб людина забрала лід-магніт. Нам цього зараз не потрібно, ми хочемо, щоб людина підписалася. І таким чином наша кнопка буде вести вже не на лід-магніт, а на наступне повідомлення. Далі від цієї кнопки тиснемо на Instagram і прописуємо повідомлення. Ну, наприклад, це тільки для підписників. Підпишись і тисни «Готово». Для прикладу. Далі налаштовуємо кнопочку «Готово». Людина має підписатися і повернутися, натиснути ось цю кнопку «Готово». Також можна додавати ці стрілочки донизу, щоб людині було зрозуміло, куди саме тиснути. Далі, коли людина натисне «Готово», нам треба перевірити знову, чи все ж таки людина підписалася. Тому ми маємо скопіювати нашу умову. Ви можете її копіювати, це простіше, або заново створити. Поєднуємо з кнопкою. Далі система перевіряє на наявність підписки, і якщо вона є, далі має відбуватися ось ця зелена гілка, тобто має підписник отримати те, що він хотів. Ви можете зробити це наступним чином. Ви можете звідси одразу стрілочку повести аж сюди, і тоді після цієї перевірки одразу спрацює ось це повідомлення з активною кнопкою «Забрати подарунок», і людина далі натисне «Забрати подарунок», і також їй буде застосований оцей тег. Можна зробити ще наступним кроком. Якщо ви хочете подякувати за підписку, ви можете вже від цієї умови створити знову повідомлення, написати «Дякую, бачу підписку», або те, що ви собі там пропишете, «Дякую за підписку», ще щось, і тоді вже лови свій подарунок.
Ставимо пальчик донизу і так само налаштовуємо кнопку, налаштовуємо посилання до цієї кнопки. І так само налаштовуємо тут тег. Таким самим чином можна його просто звідси скопіювати і поєднати. Щоб не робити все заново, можна просто копіювати вже існуючі блоки. Ось таким чином може бути далі взаємодія з тим підписником, який все ж таки підписався. Але на ось цьому етапі, як ви бачите, є ще одна умова, це все ж таки людина не підписалася. Тобто вона тисне на, на ось це готово, але все ж таки система не бачить підписки. Тоді е, ви маєте надіслати цій людині повідомлення. На жаль, не бачу підписки, спробуй ще. Або давайте так, підпишись, щоб забрати безкоштовний урок. Або те, що ви тут пропишете, буде доречним, те, що ви хочете повідомити вашій людині. А далі, після цього повідомлення також може бути кнопка «Є підписка», або там підписка є, якщо у людини є, або слово «готово», як вам зручно. І після цієї кнопки ми повертаємо людину до умови, ось сюди. Таким чином ми об'єднали це так, що коли людина все ж таки знову тисне «підписка є», система буде знову її перевіряти. У разі, якщо дійсно підписка є, ми знову її віддячуємо, що дякую, зараз бачу підписку, і надсилаємо наш подарунок. Або підписки немає, тоді людина знову отримає ось це повідомлення. На жаль, не бачу підписки. І ось таким чином все буде у вас працювати. Після того, як людина отримає ваш лід-магніт, було би доречно перепитати у людину через певний час, чи вдалося їй подивитися, чи є якісь певні відгуки, чи якось іще проконтактувати з цією людиною. Для цього ми потрібні застосувати розумну затримку. Натискаємо на плюсик і шукаємо Smart Delay, розумна затримка. Хочу звернути вашу увагу, що е, всі ось ці ланцюжки, які ви налаштовуєте для Інстаграму, мають бути у межах двадцяти чотирьох годин. Це саме умова Інстаграму, і від першого повідомлення, яке отримав ваш підписник, має пройти не більше, ніж двадцять чотири години, коли ось вся ця автоматизація завершиться. А, тому це також тут зазначено, і ви оцю умну затримку, розумну затримку можете налаштувати в рамках цих двадцяти чотирьох годин. Тому ви тут обираєте, наприклад, три години, можна вибрати секунди, минути або дні. В даному випадку нам потрібно тільки, наприклад, години. І також можна налаштувати ліміт е, надсилання. Це означає, що якщо ви не хочете, щоб ваші повідомлення турбували ваших підписників з певного до, з якогось до, по якийсь час, це також можна тут налаштувати. І, наприклад, якщо людина відкрила ваш подарунок об одинадцятій вечора, щоб вночі їй не надходило це повідомлення, ви можете налаштувати, що в такому разі людина може отримати це о сьомій ранку, з сьомої ранку, наприклад, і до двадцяти двох нуль нуль. І в рамках цих заданих параметрів людина буде отримувати повідомлення від на-, від вас. Я вважаю, що це потрібно робити, тому що не потрібно зайвий раз вночі або в якийсь незручний час турбувати людину. Це така, можливо, можна сказати, екологічність спілкування. Так, коли налаштована у нас затримка, ми маємо її застосувати до попереднього кроку. Ось, наприклад, у нас був попередній крок ось тут. Людина забрала подарунок. Це в нас просто те, що відбулося, це додався наш тег, а наступним кроком це буде затримка. Після цього повідомлення буде затримка три години, і далі наступним кроком людина отримає від мене е, знову текст. Е, чи вдалося переглянути урок? І далі по тексту те, що вам потрібно. Наприклад, пропоную безкоштовну консультацію, або е, хочу дізнатися про ваш відгук, про зв-, хочу дізнатися зворотній зв'язок і так далі. Що було корисно, що ні, все, що вам заманеться. Також можна тут знов-таки додавати кнопки, наприклад, перейти на сайт. Більше інформації в мене є на сайті, запрошую тебе доєднатися. Або більше інформації є в моєму телеграм-каналі, доєднуйся, щоб не пропустити головні новини і так далі. Тобто це ще раз вам така нагода прокомунікувати з людиною. Додали повідомлення ось тут, і також його можна продублювати. Зробимо дубль і застосуємо його ось тут. Тобто, коли людина забрала подарунок, вона сюди в нас перейшла, забрала його і доєднуємо тоді наступним кроком. А спочатку у нас Smart Delay, я також її продублювала. Роблю наступний крок, це затримка. І від цієї затримки, після цієї затримки три години, людина в мене отримає наступне повідомлення. І таким чином в нас вже готові ось такі ланцюжки і готова наша воронка. Ви можете її більш зробити зрозумілою, перетягнути все так, щоб вам було зрозуміло, де яка стежка в нас, ось так. І тоді ви бачите конкретно, що ось тут іде одна, одна автоматизація, і тут іде така розгалуження на іншу. Для того, щоб зробити ваш, вашу цю автоматизацію робочою, нам ще потрібно налаштувати тригер. В наступному невеличкому уроці я окремо про це розповідаю.